Gamemax 750 Вт. Тут у нас модульне підключення. Він повністю білого кольору. Так виглядає коробочка. Вони тут заморочились навіть над дизайном. Що ми бачимо всередині? Комплект у нас сам блок живлення. Він досить масивний. Підключені коннектори. Ось мануалка. З коннекторів у нас тут дивний набір. Що воно в пакетах? Досить багато. Так, це у нас материнська плата. Зрозуміло, це у нас відеокарта нового зразка 600 Вт. Прикольно. Таких блоків живлення ще не бачив. Звичайні саташки. Тут у нас. А, це Molex. Це саташки звичайні. Це у нас на відеокарту 8 пін розділено. А, це навіть не на відеокарту, це на процесор. CPU, тут навіть все підписано. CPU 4 плюс 4 1. І це до відеокарти. Це у нас знову SATA підключення один Molex. Це у нас знову до відеокарти. Ось дві штуки. 6 плюс 2 пін. І це знову SATA, щось їх багато. І ще один до процесора. Тобто у нас на процесор переплутав трошки, переплутав. CPU раз, CPU 2. Тобто 4 плюс 4 два рази. 2 по 8. Звичайний мережевий шнур. У нас дві стяжки чорного кольору чомусь, незрозуміло чому. Ну, 4 гвинтика без запасу. Без запасного. Стосовно цієї штуки, яка йде окремо, це я. А, це, мабуть, щось з кулерами пов'язано. Три піна без маркування, куди вони йдуть.
Aura Sync. Щось, мабуть, воно лише сюди і зайде. Тобто лише трьохпіновий коннектор на освітлення кулерів, на RGB кулерів. Стосовно того, як він буде працювати, відео поки що не буде, бо ще не все купив на збірочку. Дещо брудний тут він. Це у нас підсвітка включиться, виключиться, вона без кліка. Це у нас включено-виключено. Ось так він виглядає, 750 Вт. Звичайно, мені здається, що там менше. RGB. Тут є підсвітка на кулері. Кулер. Знаю, це 140 мм, мабуть. От, що нам тут пишуть? Що по 12 вольтовій лінії 60 ампер, тобто 720 Вт. 5 плюс 3 тут 100 Вт. І, ну, все інше, я думаю, вам видно. Стосовно тестів, наскільки він 80 плюс Gold, великі сумніви є, бо, як правило, Gamemax вони такі хлопці, що пишуть одне, а насправді там хоч би бронза була. Ну, в принципі, він коштує всього-навсього 3300 зараз в Україні. І це досить непоганий варіант. Якщо бути точним, з такого модульний плюс білий, він найдешевший, тобто 3300. Що я вважаю, це супер ціна і досить вигідна покупка.